Запобігання раннім вагітностям, зменшення кількості зґвалтувань, формування здорової та освіченої нації чи розбещення дітей та пропаганда Л Г Б Т плюс спільноти. Думки українців щодо впровадження статевої освіти як обов'язкового шкільного предмета розділилися на два табори.
Активне обговорення розпочалося після появи відповідної петиції. У ній зазначається, що школярі мають знати про фізіологічні та психологічні зміни, пов'язані зі статевим дозріванням, про методи контрацепції, незаплановану вагітність, особисту безпеку, знати законодавство і розуміти базові принципи культури згоди. Представниці громадського альянсу «Політична дія жінок» та медіа «Гендер в деталях», які підготували звернення, зазначають, що така обізнаність допоможе знизити ризики насильства, рівень злочинності та кількість підліткових вагітностей.
Петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів і на неї відповів президент. Він передав опрацювання викладених пропозицій Кабінету міністрів. Що ж там відповіли?
Міністерство освіти та науки надало дві різних відповіді. Так, керівник директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Олег Єресько наголосив, що теми статевого виховання вже є в інших обов'язкових предметах. У той же час міністр освіти Оксен Лісовий зазначив, що МОН вже працює над розробкою і впровадженням окремого курсу статевого виховання із урахуванням досвідів європейських країн.
Чи може інформація про статеве дозрівання та репродуктивне здоров'я вже наявна у програмі задовольнити потреби сучасних підлітків? Ми попросили наших студентів пригадати їхні шкільні роки і розказати, як з ними говорили про ці питання і чи було їм достатньо цих знань.
У мене в школі статева освіта була в рамках окремих предметів, зокрема основа здоров'я та біологія, але я б не сказав, що там щось було таке прям визначальне, що я дізнався. Я набагато більше дізнався з тіктоків за останні два роки, з тіктоків, з книг і з освітніх відео на Ютубі, наприклад. Тобто те, що було в школі, це буквально нуль цілих п'ять десятих відсотка з всього того, що я знаю зараз про статеве життя. Впродовж мого дорослішання могло виникати багато у мене питань, на які я не знав відповіді, я не знав, чи, чи окей те, що відбувається зі мною, чи окей там ті чи інші ем, питання, які в мене виникали. Тому е, я би хотів, щоб мені було простіше дорослішати, ем, якби в школі викладалася статева освіта.
У мене в школі не було окремої дисципліни про статеву освіту, Але я дуже добре пам'ятаю, що взагалі у нас колись був відкритий урок, що хтось звідкись приїжджав, десь в сьомому класі, нам намагалися розповісти про статеву освіту, але саме через те, що про це не дуже активно розповідають, в школах це питання не дуже підіймають. Я пам'ятаю, як весь клас просто реготав з цього, тому що, ну, сьомий клас діти цього не дуже зрозуміли, і їм здалося це смішним. А якби це питання якось піднімалося постійно в школах, то до цього відносилися більш серйозно. Я вважаю, що це потрібно, щоб викладалося в школах, тому що деякі батьки взагалі не піднімають цю тему, і через це діти не мають, ну, ніякої інформації, крім інтернету, а в інтернеті не завжди вона є правильно.
У нас не було в школі цієї освіти. Взагалі в нас дуже мало було освіти в школі, насправді, бо у нас така була бідненька школа. І таку освіту, ну, я думаю, ніхто навіть і не здогадувався, що можна її проводити, і слава Богу. Я не розумію, на що це потрібно взагалі. Ну, ось, ну, ну кому це потрібно? Це приходить з досвідом, з віком і взагалі, ну, це в людині вже закладено. Тому чого це, це потрібно навчати, я цього не можу зрозуміти. В школі це абсолютно не потрібно, і в університеті це не потрібно, і в житті це не потрібно.
І поки у суспільстві тривають дискусії, у Міністерства освіти та науки є час, аби проаналізувати всі думки та пропозиції і ухвалити своє остаточне рішення. Про те, яким воно буде і про що буде свідчити, розкажемо у наступних випусках.